Добрий день, мене звати Горобейко Maksym Борисович, доктор медичних наук. Я завідувач кафедри хірургії Київського національного університету імені Тараса Шевченка та медичний керівник клініки Ланцет двадцять перше сторіччя. Хочу поговорити з вами стосовно, що робити, коли вам діагностували якесь утворення щитоподібної залози, тому що утворення в щитоподібній залозі діагностується часто. В Південній Кореї, коли ввели обов'язково стовідсоткову диспансеризацію, знайшли величезну кількість утворень, в тому числі щитоподібної залози, шлунку, інших органів, і це назвали harvest effect, тобто коли багато сіяти, багато врожай, тобто коли багато діагностувати, у нас апаратів У З Д дуже багато і обов'язково знаходиш більшу кількість утворень. Тобто знайшли утворення щитоподібної залози, що робити далі? Перше, не панікувати, тому що вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків всіх утворень щитоподібної залози не потрібно оперувати, тобто це не обов'язкова операція. Що ми робимо? Знаходимо адекватного лікаря. Що ми маємо розуміти? Що У З Д не може поставити діагноз, він просто фіксує наявність утворення в щитоподібної залози тієї чи іншої форми. І може тільки з якоюсь долею ймовірності запідозрити той чи інший процес. Що треба зробити? По-перше, треба визначити, чи є порушення функції щитоподібної залози, чи немає. Для цього здаються стандартні аналізи. Аналіз гіпофіза – це тіреотропний гормон, це інтегральний гормон, який вказує взагалі на наявність чи відсутність якоїсь проблеми з функцією щитоподібної залози. Т три та Т чотири, вільні Т три і вільні Т чотири показують, це так звані периферичні гормони, вони показують власну функцію щитоподібної залози. Вона працює гірше чи надлишок гормонів виділяється. І далі йдуть нюанси. Коли ми бачимо можливе підвищення функції щитоподібної залози, треба подумати стосовно, які типи захворювання є. Перше – це токсична аденома, коли цей вузлик щитоподібної залози виділяє надлишок гормонів. Зазвичай ми бачимо Т три високі з нормальними показниками Т Т Г і вільного Т чотири. Що ми робимо? Ми спрямовуємо пацієнтів на сцинтиграфію, тобто ми знаходимо так звані гарячі вузли. Якщо це токсична аденома, ми встановлюємо діагноз і проводимо лікування. Другий етап. Якщо ми бачимо підвищений Т три, підвищений Т чотири, зменшений Т Т Г, ми можемо запідозрити або хворобу Грейвса, це тіреотоксикоз, або автоімунний тиреоїдит з фазою підвищеної функції щитоподібної залози. Що ми робимо? Ми визначаємо антитіла до рецепторів тиреотропного гормону. Якщо антитіла до рецепторів тиреотропного гормону збільшені, ми говоримо про хворобу Грейвса і призначаємо патогенетичне лікування. Якщо у нас гіперфункція на тлі автоімунного тиреоїдита, ми бачимо підвищення антитіл до тиреоїдної пероксидази, Ми зазвичай дуже помірно лікуємо пацієнта, тому що ми знаємо, що після підвищення функції щитоподібної залози у нас завжди йде зменшення функції щитоподібної залози і не треба заганяти штучно пацієнта в гіпотиреоз заздалегідь. Наступний пункт, коли нормальна чи знижена функція щитоподібної залози, ми вже дивимося на ці утворення, що знайшла лікар чи знайшов лікар У З Д. Ми бачимо опис цих вузлів. І виходячи з опису, є дуже характерні особливості утворень щитоподібної залози, які підозрілі, це стовідсотково треба проводити пункційну біопсію. Трошки про пункційну біопсію. Деякі лікарі вважають ультразвукової діагностики, що вони можуть на сто відсотків виключити патологію щитоподібної залози, але, на жаль, це не так. За мою більш ніж тридцятирічну практику я бачив багато випадків, коли так звані абсолютно спокійні на У З Д вузли при подальшому розвитку діагностували в них рак. Давайте проговоримо про рак щитоподібної залози, щоб було зрозуміло. Рак щитоподібної залози утворюється з першої же клітини. Він не перероджується доброякісні пухлини в злоякісні. І ми маємо розуміти, що з першої же клітини навіть малесеньке утворення переростає в рак. Воно росте в рак. І коли ми робимо пункцію щитоподібної залози, ми на ранніх етапах можемо встановити рак. Питання, в мене робили пункцію, було доброякісне утворення, потім став рак, рак переродився. Насправді не так, ми просто можемо говорити, що неефективна пункція. Не попали тоді туди, де потрібно, не взяли той матеріал, там, де саме, власне, був рак щитоподібної залози. Можливо, попали за межі вузла, попали в здорову тканину, але якщо якісно робиться пункція, завжди навіть на трьох-чотирьох міліметрів попадається і береться клітини там, де є рак. Так само питання, що лікар У З Д сказав, що не потрібно робити пункцію. Це буває тільки в одному випадку, коли двох випадків. Перше, коли це є кіста щитоподібної залози, чиста кіста – це такий, скажімо, м'ячик, наповнений рідиною, має дуже специфічну будову, він не включає в себе клітинні елементи, його пунктувати не потрібно. І друге – це ділянки лімфоїдної інфільтрації, які виникають на тлі хронічного аутоімунного тиреоїдиту. Це не справжні вузли, це не істинні вузли, тому його пунктувати не потрібно. Всі інші вузли підлягають пункції для запобігання гіподіагностики, недіагностики раку щитоподібної залози. Як часто на пункції визначається рак? Ну, в залежності від типу пухлин, це не більше, ніж три-п'ять відсотків всіх пункцій дають діагноз рак. Ще якийсь відсоток дається так званий підозра на рак або сіра зона, це так званий четвертий клас по Бесезді, коли ми не можемо чітко сказати, це рак чи не рак. Що ж треба робити? Коли у нас є сіра зона, так званий четвертий клас, велику роль грає саме мистецтво лікаря. Він має оцінити, окрім цитологічних ознак, то, що дала пункція, має ще оцінити, яка Загальна картина хвороби, як швидко росте пухлина, чи є якісь зміни в лімфатичних вузлах навколо щитоподібної залози, чи є поява нових вузлів в щитоподібній залозі. Необхідно оцінити саме динаміку, розміри цього, цього утворення і У З Д-структуру. Часто рекомендують проводити генетичне дослідження, але знов-таки воно досить недешеве і діагностична ефективність його сягає десь сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків, тобто є шанс в двадцяти п'яти відсотках або пропустити рак, або отримати гіпердіагностику раку. Але все рівно на Заході робиться, на Заході розробляються нові панелі. Я сподіваюся, що ми теж отримаємо більш якісну діагностику, тому що четвертий клас при пункції – це саме незручний, некомфортний клас для лікарів. Тут вже треба дуже ретельно дивитися за пацієнтом. П'ятий, шостий ка-, п'ятий, шостий клас при пункції – це говорить про те, що пункцію треба робити обов'язково. Робимо її, не пункцію, перепрошую, операцію робити обов'язково і будемо говорити про обсяг операції. Зараз ніхто не робить резекцію щитоподібної залози. Тобто виділити частинку якоїсь частки, забираємо, операція закінчена. Ні. Мінімальний обсяг операції – це гемітиреоїдектомія, тобто забирати половину щитоподібної залози, як мінімум. Коли є підозра на онкологічний процес, обов'язково треба забирати лімфатичні вузли, які оточують щитоподібну залозу, і ми відправляємо на експрес-біопсію, на інтраопераційну біопсію, ми відправляємо матеріал для встановлення діагнозу. Коли ж діагноз встановлений не рак. В цьому випадку ми зупиняємося і достатній об'єм операції, обсяг операції – це видалення половини залози, пікап, тобто забираємо частинки клітковини з лімфатичними вузлами, і це достатньо для того, щоб припинити лікування. Пацієнт залишається з половиною залози, і ми його відслідковуємо в подальшому, тому що зазвичай діагнозом гістологічним вже після операції є атипова аденома. Це не просто це не доброякісне утворення, це все-таки то, те утворення, яке підлягає пода-, підлягає подальшому спостереженню у пацієнта. Якщо у нас рак, якщо рак у нас невеликий, якщо він до двох сантиметрів, якщо немає інвазії в оточуючі тканини, якщо немає метастазів, якщо немає процесу інвазії в лімфатичні судини і в кровоносні судини, достатній обсяг операції, пухлина тільки одна, більше ніяких утворень щитоподібній залозі немає, достатньо виконати гемітиреоїдектомію, тобто видалення половини щитоподібної залози. В інших випадках ми робимо тотальне видалення щитоподібної залози і видалення як мінімум лімфовузлів центрального, тобто шостого колектора. При доброякісних захворюваннях показанням до операції дуже великий обсяг, об'єм щитоподібної залози, об'єм утворень, і коли є деформація або стиснення органів шиї, коли трахея вигнута, коли передавлюються судини, коли пацієнту важко дихати, да, тоді вже показано проведення операції. Зазвичай в інших випадках, навіть при утвореннях три сантиметри, Коли немає дискомфорту, коли немає деформації, операцію виконувати немає потреби. Треба це теж запам'ятати. Що ж після операції? Якщо доброякісне утворення щитоподібної залози, треба оцінити залишкову функцію щитоподібної залози. Після операції у всіх випадках доброякісних ми вводимо залишкову тканину щитоподібної залози в зону комфорту. Тобто ми призначаємо тироксин для того, щоб цей зовнішній тироксин повністю заміщував функцію щитоподібної залози, і щитоподібна залоза відпочивала, вона не напружувалась, вона не було потреби збільшитися в обсязі для того, щоб змінити функцію. І так протягом двох-трьох місяців вона відпочиває, вона не напружена, гормони отримуються зовні, і ми потім, уже поступово зменшуючи функцію, пробуджуємо залишкову тканину, і вона починає працювати при злоякісних утвореннях. Раніше, коли ми бачили рак, ми сто відсотків пацієнтів всіх-всіх-всіх відправляли на радіотерапію, всі-всі-всі отримували величезні дози йоду, і потім всі-всі-всі отримували величезні дози тироксину. Зараз вже років десять, як помінялась парадігма, ми лікуємо не хворобу. Ми лікуємо конкретного пацієнта з конкретним діагнозом, з, окрем, з конкретною стадією процесу. Тобто, якщо ми бачимо, що пухлина невелика, пухлина не агресивна, в пухлині немає метастазів, немає проростань, показань до радіоактивного йоду немає. Пацієнта ми можемо відправляти на спостереження, і доведено, що діагностична ефективність і прогностична ефективність дуже чіткого контролю тиреоглобуліну, антитіло тиреоглобуліну разом з У З Д, у цьому випадку повного видалення щитоподібної залози, набагато більш ефективне, ніж застосування радіоактивного йоду. Звичайно, коли ж є метастази, коли є проростання в оточуючі тканини, радіоактивний йод абсолютно необхідний. Він призначається, він призначається зразу через шість тижнів зазвичай після операції для того, щоб випалити повністю всю залишкову тканину, тому що радіоактивний йод накопичується в організмі в основному тільки в тироїдній тканині. А метастази і залишкова тканина пухлина, вони мають тироїдну структуру, і вона накопичується радіоактивний йод, і завдяки цьому радіоактивний йод випалює все, що залишається. Повторне застосування радіоактивного йоду, воно менш ефективне, і тому вважається, що з першого курсу радіоактивного йоду треба давати оптимальні дози, максимально допустимі дози, вони всі розраховуються в залежності від виду пухлини, розповсюдження пухлини і від маси пацієнта. Тироксин після операції. Я вже сказав, що є замісна доза тироксину. Коли дається фізіологічна доза, скільки потрібно приймати. Як щитоподібна залоза працює, стільки тироксина і дається. Вона розраховується спочатку на масу тіла, а потім вже через деякий час йде вже Розрахунок відповідно до реакції організму, тому що кожна людина по-своєму реагує на тироксин. Краще, гірше, вона сприймає його, не сприймає, і тому ми перевіряємо периферичні гормони вільний Т три, вільний Т чотири і Т Т Г, дивимося, яка функція отримуємо в результаті зовнішнього тироксину, і вже коригуємо дози, які можуть бути абсолютно невідповідні до маси тіла. Але спочатку так, ми призначаємо тироксин відповідно до маси тіла. При раку щитоподібної залози, який має метастази, який агресивний, ми призначаємо супресивну дозу, тому що Т Т Г, тиреотропний гормон, має ще іншу назву тиреостимулюючий гормон. І від цієї стимулюючу функцію гормону треба зупинити, тому що мінімальні залишки тканини щитоподібної залози, можливо, зберігають сліди мутацій, і вони можуть давати рецидивування. І наша задача – придушити тиреотропний гормон. І чим він менший, тим краще. Тому ми призначаємо надфізіологічні дози, ми добиваємося того, що Т Т Г має дуже низькі показники. Це забезпечує пацієнтів безрецидивний період, безрецидивний перебіг захворювань. Що ж робити з мікрокарциномами? Я хочу наголосити, є такі методики, в Україні чомусь вони починають розвиватися, незрозуміло чому. Коли є рак щитоподібної залози, невеличкий, пропонується якась високочастотна абляція цих утворень. Робити чи не робити? Ну, в світі, там, де є доказова медицина, про неї написано, що вона використовується тільки у ви-, у випадку доброякісних, верифікованих доброякісних утворень, коли при пункції щитоподібної залози не встановлений рак. Навіть автори, які впроваджують цю методику в Україні, кажуть, що навіть після повторних курсів раді-, радіоабляції утворень щитоподібної залози ракові клітини не зникають. По-друге, вони не надають інформацію стосовно лімфатичних вузлів. Чим же небезпечний рак щитоподібної залози? Це не просто пухлина, да? Один із компонентів раку, зазвичай це екстраорганна інвазія, тобто розповсюдження росту за межі щитоподібної залози. Але є ще поняття як метастази. Метастази бувають лімфатичні вузли, і метастази бувають віддалені, тобто які потоку крові при щитоподібній залозі йдуть в мозок, йдуть в легені і руйнують організм пацієнта. На жаль, немає інформації, чи зупиняють метастазування, чи ні, але ми можемо думати, що якщо не зупиняється онкологічний процес, якщо залишаються злоякісні клітини всередині утворення після цих радіоабляцій, то зберігається вся функція пухлини, метастатичний перебіг захворювання, якщо він заложений тою чи іншою мутацією цієї пухлини. Тому, якщо ми маємо абсолютно доброякісну пухлину, якщо ми маємо якусь кісту, якщо ми маємо невеличке утворення щитоподібної залози, можливо, для того, щоб зупинити ріст, для того, щоб зменшити дискомфорт від кісти, да, радіоабляція може мати місце. Але в випадку верифікованого раку, я не думаю, що це абсолютно доцільно, і це не, то, не тільки моя думка, це думка науковців світу. Та якщо ви, у вас виявили якісь проблеми щитоподібної залози, на дев'яносто відсотків вони самі собою не пройдуть. Чесно. Приходьте до лікаря, проводьте якісну діагностику, уникайте некваліфікованих лікарів, неспеціалізованих лікарів, щоб уникнути непотрібного надлишкового лікування, непотрібного надлишкової діагностики, а проводити нормальне, якісне лікування і запобігання проведення операції. Тому що всі хірурги знають, що найкраща операція та, яку вдалося уникнути. І на ранніх етапах ми можемо уникнути операції. Якщо навіть операцію неможливо уникнути, на ранніх етапах можна виконати органозберігаючу операцію, тобто забрати половинку залози, половинка залишається, навіть у випадку раку, коли на ранніх етапах ця агресивність не проявляється. Довіряйте лікарю. Якщо ви не довіряєте лікарю, завжди питайте другу думку, знаходьте другу думку. Це не проблема, це ваше здоров'я. Коли ми спільно працюємо, ми досягнемо якогось хорошого результату для пацієнтів. Дякую. Зустрінемось.